У Черкасах з'явилася перша аптека-музей. Експонати, провізорський посуд, колби, баночки, пробірки, ваги та історичні довідки про розвиток аптечної мережі у нашому місті. П'ять настінних написів латиною закликають відвідувачів бережливо ставитись до свого здоров'я. А щоб воно нас не підводило, варто вживати не лише ліки, а й цікавитися фармацевтичною історією, вважають фахівці аптеки музею. Зубрити латинь, каже заступник директора з роздрібної мережі фармацевтичної фірми «Ваше здоров'я» Оксана Старих, їй було набагато легше, ніж вивчати історичні довідки про розвиток аптечної мережі в Черкасах. Для цього не один раз доводилося їздити в столицю та переглядати томи архівів. Не забарилися й результати. В історичних паперах відшукались необхідні дані. З'ясувалося, що прошення на відкриття першої аптеки в Черкасах датується 1837 роком. Його зробив аптекар Кіфар. На той час у Черкасах мешкало 8241 особа. До найближчої аптеки треба було їхати за 24 версти в Смілу. Ці та інші історичні довідки повинні знати всі працівники аптеки музею. Оксана Старих каже, статус зобов'язує. І від того, як фармацевти-екскурсоводи подаватимуть коментарі та відповідатимуть на питання, залежатиме настрій відвідувачів закладу.
Я думаю, що просто людям, мабуть, буде цікаво дізнатися про історію аптек у нашому місті, нашій області, подивитися ближче ті експонати, які ми представили до огляду відвідувачів. У нас працює досвідчений кваліфікований персонал, який допоможе підібрати необхідні ліки і надасть необхідну допомогу, консультацію при зверненні клієнтів.
Крилаті фрази, написані латиною, доповнюють інтер'єр аптеки музею. Відомий вислів «mens sana in corpore sano», що в перекладі означає «в здоровому тілі здоровий дух», надихає відвідувачів на роздуми про найцінніше. Останні не лише цікавилися наявністю в аптеці необхідних ліків, а й роздивлялися музейні експонати. Таке поєднання корисного та прекрасного, кажуть фармацевти, сприятимуть найважливішій меті – скорішому подоланню недугів. Налаштуватися на оздоровлення допомагатиме й ретро-стиль закладу. Попри статус аптеки, ціни в ній доступні.
Статус ніяк не вплине на підвищення рівня ціни. Ми намагалися зробити ціни достатньо доступними для черкащан.
Аптека-музей гармонійно вписалася в екстер'єр будівлі архітектора Городецького, що на Хрещатику 251, більше знаної як редакція газети «Черкаський край». Графік роботи звичайний – з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних та перерви на обід.